Колеги, сьогодні у нас чергове спільне засідання двох комісій. Це комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій та комісії з прав людини, депутатської діяльності, регламенту, гуманітарних питань, молоді та спорту, житлово-комунального господарства, цивільного захисту, захист прав ветеранів війни та їх родин. Ветеранів війни та їх родин. На комісії є присутній кворум, тож комісія правомочна рекомендувати до розгляду чергової сесії ті питання, які першочергові і які будуть підлягати розгляду на черговій сесії. Листів ми отримали дуже багато, пропрацювали. Ви ознайомлені всі з звітом за 9 місяців по бюджету місцевому. Ми пропонували вам ознайомитись з ним. Я думаю, що з цим питань не буде. Значить, питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної ради проглянуті фаховими спеціалістами. Там 4 людини, да? 4, здається? 4 людини, які потребують матеріальної допомоги. Про надання матеріальної допомоги на здійснення ритуальних послуг при похованні громадян. Там у нас одна людина. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Тут їх 6, либонь, да, 6 людей по 10 тисяч. Ви пам'ятаєте, ми даємо. Візьміть, будь ласка. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих, померлих військовослужбовців ЗСУ 50 тисяч у нас одна людина подала на таку допомогу. П'яте. Про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Це у нас є інваліди і люди, які потребують постійного догляду, які лежачі, їм виділяються продуктові пайки. Про затвердження нормативу відрахування частини чистого прибутку доходу для комунальних підприємств Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області до селищного бюджету. І ми рекомендуємо встановити нульовий процент, нульовий відсоток відрахувань. Про внесення змін і доповнень до рішення Великодолинської селищної ради номер 1785 про затвердження структури виконавчих органів Великодолинської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів та штатний розпис апарату ради в новій редакції. Це ніяких фінансових не потребує фінансових впливів. Просто зміна посади із істопника, по-моєму, на оператора газового опалення.
А було 15 чи
Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради про затвердження місцевої цільової програми організація харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради в новій редакції.
Тут даем деньги, тут типа забирай, да?
І питання про прийняття субвенції на харчування. Ви знаєте, що нам періодично приходить з державного бюджету субвенція з фонду Олени Зеленської на харчування наших дітей закладів загальної середньої освіти.
Все, я тут даже, да?
Про внесення змін та доповнень про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради номер 1638 про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на території Великодолинської селищної ради. У нас наразі працює один поліцейський офіцер громади, але по кількості людей, які проживають на території територіальної громади, у нас їх має бути три. Друга людина відправиться на навчання, згодом і третя. Тому зараз вносимо зміни щодо забезпечення офіцерів відповідно до цієї програми. Про внесення змін та доповнення про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України та сприяння заходів з територіальної оборони на 25-26 роки. У нас маса звернень від військових частин. Я не буду їх всіх перераховувати. Наразі у нас затверджено, узгоджено з адміністрацією три частини і там 200, 200 і 300 тисяч. 700 тисяч.
Они с воздухом.
Так.
Ну, ще є декілька питань такого напрямку, тут, ну, щоб не називати які частини, тут звернення з погодженнями. Да, ми ж затвердження поробили.
Ну так, у нас погоджено три, і ми виділяємо на них кошти.
Да. Угу.
Це нашим військовим, нашим захисникам.
Угу.
Про виконання місцевого бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. Хтось частково ознайомився, хто не ознайомився, будь ласка, можете ознайомитись з відповідним рішенням. Це наші доходи і розходи. Так. Забезпечення харчування я сказала.
Военные.
Внесення змін до структури та штатного розпису КНП Великодолинська консультативно-діагностичний центр.
Військові.
Добавляється посада, як це з публічних закупівель?
Публічно.
Інспектор, да?
Ну, мабуть, якось, да.
Ну, повноважена особа, да.
Уповноважена особа.
Повноваженої особи, да. Про внесення змін до структури та штатного розпису КП «Громадське харчування». Це у нас, ви знаєте, що з 1 вересня, не з 1, либонь, там на пару днів ми запізнилися, ми почали харчувати всіх школярів Молодіжненського ліцею
Ні, на якому розпорядженні?
Знайшов?
і пільгову категорію Великодолинського ліцею. Збільшились об'єми роботи у кухарів громадського харчування і по нормативам, по кількості штату на це їм не вистачає кухарів, вводимо їм додатково посади кухарів.
Скільки мене розпорядження? А, у тебя заходит, да?
Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, їх два.
Оце можна подивитись, де воно?
Так, які, де вони? Де воно, да?
Ну, от тут воно шукайте. Так, про внесення змін і доповнень тепер по бюджету.
Затвердження частині 19, да?
Пробіжимося бистренько. Не мішайте мені тут все.
Так. Найди мне тогда вот это 19-е.
Дивіться, що у нас, які у нас зміни будуть до бюджету. Зараз я вам в двох словах
2. Так, одно.
поясню. Ну, то, що на допомогу військовим, це ми сказали вже, да?
Так, а, вот, а затвердити там вот два.
Де протокол.
Ну, що тут два?
Ще у нас є звернення від громадян по вулиці Ентузіастів.
Хрен зна.
Там люди звернулись у нас з приводу,
Ага. Тут матеріальна допомога, пломбировки.
як вона називається, опалубка, да, вокруг дома.
Это накладка.
Угу.
Але там комісія туди виїхала, комісійно вирішили, що там до опалубки ще в них сильно протікає криша. Були проведені консультації з мешканцями, вони відповідно згодні на те, щоб
Ентузіастом, так?
Возле столовки там десь.
за роботу заплатити. Ми їм купляємо тільки матеріал на цей дах, який тече. Далі у нас там іще якийсь дах от на 8 тисяч.
Ні, ні, ви знову відмовили це.
1785 там нет.
А, це ми відмовили, да? Далі у нас так получилось, що один лист чуть-чуть загубився з червня місяця, і нам на село Молодіжне там були проведені роботи щодо ремонту капітального, підскажіть мені, ні,
Нет, это нет, это аппарат. Это ты ноль.
Там поточного ремонту електромереж.
поточного ремонту електромереж, так, для забезпечення життєдіяльності відповідного селища, і там 189 тисяч треба оплатити за ці роботи.
Сховано там
Так, далі у нас є звернення від юридичного відділу щодо передбачення коштів бюджетної селищної ради 42 тисячі на судовий збір. Це вони подають судовий
Самих решений нет.
Но только вот это есть.
Подають в суд на ЖК «Центральний», так, там 2 з чим-то мільйона, і скільки там процентів?
На ЖК «Центральний». 1,5% маємо, да,
1,5% маємо ми сплатити, якщо подаємо на суд.
судовий збір.
Так, це я вам сказала.
Ну, письмово пускай разбирается. Я уже устала говорить.
Далі, виділення коштів на ремонт 16 зупинок громадського транспорту в розмірі 148 617.
Да, Сереж. Да, буду ехать сейчас. Я с большой выезжаю, собирайся.
І також попередньо було обговорено про те, що ми не врахували тут ремонт зупинок в селі Молодіжному.
Может, завтра. Может, сегодня. Мне надо передать документы Карине.
Було надано завдання старості, директору КП
Сегодня заедет, скажет передать.
Молодіжне про те, щоб вони
Ну да. Да, только сегодня надо.
надали потребу нам на наступну сесію щодо ремонту зупинок в їхньому селі.
Давай.
А в нашему?
Так. А в нашому от виділяємо
Есть, да?
16 штук.
16 штук, да.
Да, потому что есть такие вообще пипец.
Далі, щодо виділення коштів на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту Кооперативна в селищі Великодолинське в розмірі 40 тисяч.
У нас даже, блядь, в военном городке, блядь, одна, блядь, планочка. Кому эти планочки нужны, блядь, в гостях?
Це об'єкт, на якому будуть будуватися, підскажіть мені, КНСки.
Це 42 тисячі, це алейка виноградна між Зарічною і Виноградною, де аварійний, да,
А, так. Так, у нас там є два колясочника, один інвалід, два інваліда-колясочника, один мешканець нашої громади, який потрапив в ДТП, молодий хлопець, який працює у нас, до речі, в нашому центрі дозвілля і досить
БК.
Ну, там вона необхідна, просто необхідна для...
змістовно. Так,
Тим паче, що у нас буде працювати
Пересування, да.
і другий у нас людина-воїн,
програма безбар'єрність.
Це захисник ЗСУ, який втратив кінцівку, да.
захисник ЗСУ, який вернувся і залишився якби на коляски, то там треба зробити алейку, виділяємо кошти на проект.
А взагалі нам давали хоч якісь, ну, попередні розрахунки, чи це треба зробити проєкт, і тоді ми будемо знати, скільки і що буде коштувати?
Да, ми зробимо проект, а потім будемо бачити, скільки буде коштувати будівництво.
А сумму проекта?
40 тисяч.
Проектно-кошторисна документація 40 тисяч. От зараз ми їх виділяємо. Далі відділ освіти, ну, як завжди, безліч питань і підготовка до опалювального сезону.
Алло. Да, добрый день.
Там 200 дороги,
В садочку Тополька у нас котли, які не
Какую?
ремонт зупинки.
забезпечують безперебійну роботу і відповідно норм.
Это по омбудсмену?
Там треба купити новий котел. Ну, кому список цікавий, він тут є. Шукайте, дивіться.
А, все, сейчас.
Там десь на щось винайшли Винайшли кошти внутрішні, які є у відділі освіти. Рада виділяє 203 тисячі 826 на потреби
Все, не, ну тут написано до 22 года.
На теремок знайшли вони?
закладів освіти. М?
На теремок вони знайшли 18 800?
Это усі кошти.
Та найду я на теремок.
Так, сейчас.
Найдем. Думаю, знайшли.
Я понял, попробуем, но объективно в понедельник с утра буду.
То мені на інклюзію треба. Так, до нас звернулося Головне управління Національної поліції в Одеській області щодо виділення субвенції в розмірі 500 тисяч.
Да. А вы на почту отсылали? А, все, это на почте. Все, спасибо.
Відмова. Да?
Ні, там якусь частину ми виділили. Будемо виділяти. 200 тисяч. Що?
Відмовили 200 тисяч.
Почекайте.
Яке питання?
Зараз я скажу.
Да.
Ми, мабуть, їх плануємо. Плануємо на наступний рік. Вносимо зміни, у нас програма є по тим безпечним. Не можу точно відповісти вам. Надо йти, а ну, документи забрали, там немає рішення по цьому питанню? Подивіться, будь ласка. Це зміни до цільової програми Великодолинська безпечна громада.
Це номер який?
Було.
Так, далі.
11-й. Там в тебе є.
Головне управління Національної поліції щодо забезпечення службовим транспортом. 1 057 000. Ми вносимо зміни до програми.
Это землеустройство.
Це другий автомобіль для поліцейського офіцера громади, але його нам обіцяють купити за рахунок субвенції.
Материалка работа. Это допомога. Нет. Это принимать себя нет.
Так, по збройних загін це 300 тисяч дали на прикордонний загін. Це ми проговорили.
Не пойму, что погиб?
Це проговорили. Ну, тут теж 40 тисяч.
Ага.
До нас звернувся відділ, як він, благоустрію щодо виділення коштів на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту на вулиці Виноградна до вулиці Кооперативна в селищі Великодолинське в розмірі 40 тисяч.
Да нет, так это допомога же.
Щодо виділення коштів на поточний ремонт мережі зовнішнього освітлення по вулиці Гейсмана вздовж Волна, село Молодіжне.
Он без вести пропал, мне кажется, Белоскир. У меня фамилия какая-то знакомая.
Ну, тут у мене знаки питання. Я по бюджету.
Шапку черненькую прочитай, что оно добро у нас. Это материалка.
Это материалка.
Так, прикордонний загін. Це ми з вами проговорили.
Это дети здесь военные мне кажется, где Ні, це ж ні, ні, тут же ж
Карточку ни разу не
Відділ освіти, там іще
Ще вертолет.
Хуже, если еще тебе голосовуху диктовать будут по телефону.
виділення коштів буде для встановлення обладнання на харчоблоці Молодіжненського ліцею, їм недостатньо потужностей. Далі у нас наближаються новорічні свята. Цікавило вас, можете продивитися, є кількість пільгової категорії і розрахунки на новорічні подарунки, на них треба нам грати тендер.
Ми вчора дивились.
На новорічні подарунки, да, 306 тисяч 195 гривень.
Це там мали збільшити, Анна Василівна. Це вже збільшили.
Це вже збільшене. От я ж кажу вам, кого цікавить, вчора цікавило
це дітям? Дітям?
Да.
людей по кількості дітей.
Це садочки, це
Садочки
Да.
школи.
і школа молодших класів.
Садочки, перші класи, молодші класи і пільгові
А по яким будемо на Новий рік
Кому
категорії.
видавати?
що?
І соціальний відділ.
Ні, ну,
Угу.
Це діти-інваліди і всі, які стоять на учоті.
взрослым.
І у нас є два питання комісії з прав людини. Це затвердження перейменування провулка Ясний в селі Молодіжне.
Да, у нас дві вулиці такі.
Як да, виявилось, що у нас дві вулиці Ясно, тому провулок Ясний будемо пропонувати перейменувати провулок Зарічний.
За твоє лице, да?
І ще одне питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг. У них там втратила дію чинна постанова і зайшла нова постанова, тому перелік буде відповідно до нової постанови. В принципі, це все. Всі питання, які сьогодні проговорились, будуть завтра озвучені і рекомендовані депутатам для голосування.
Питання номер 19, Анна Василівна.
Вот це, що було. Як ми просто не знайшли, що за розпорядження.
Що давайте
Ні, тільки у
Ці
закриємо
нас, да.
розпорядження стосуються асигнувань, перекидки з місяця на місяць.
комісію, да.
Там не вистачає, там збільшується, там зменшується.
Угу.
Шановні колеги, прошу голосувати пакетом, або будемо за кожне питання окремо.
Ні, пакетом.
Пакетом, да.
Пакетом ми рекомендуємо на розгляд сесії.
Якщо ви да, рекомендуємо на розгляд сесії. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти, немає, втримався, немає. Одноголосно прийнято рішення. Відповідні питання рекомендувати депутатам на розгляд чергової сесії. На цьому наша комісія спільна завершена. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Слава.